Всіх вітаю із магазина «Сільпо». Сьогодні четвер, як завжди по четвергам, в «Сільпо» починаються акції. Акції діють з 12 по 18. Це друга частина, в якій я буду показувати ціни на молочні продукти, на рибу, на м'ясо і також на каву. Дуже багато акцій на цьому тижні, але хочу почати показувати з масла вершкового. Акція на масло від Рошен, 180 грам Рошен, 82,5 жиру за 101 гривню. Це 21% знижки. На Комо також знижка, вершкове екстра 99 гривень за 82,5 жиру, 22% знижки. Тут також акція діє на Комо, ось оце селянське, тільки 73% жиру, 79,99, але його розібрали, 28% знижка. Далі селянська ферма, саме 73 жиру за 85 гривень, 26% знижка. За 30,99 ось такий сонячний маргарин, особливий 250 грам від Щедро, 72% жиру, 250 грам за 31 гривню. І суміш рослинну вершкову тульчинку розібрали 180 грам, я не знайшла, 40 гривень. Ось така буває, що розбирають. Далі масло яготинське безлактозне, 82,5 жирності, також розібрали. 104 гривні по 18 акція, 22% знижка. Біла є в наявності 99 гривень масло, 13% знижка за 180 грам. Тут 82% жиру. Є ще новинка, ось таке французьке масло. Раніше не було, мені здається. Тут по 200 грам, 209 гривень, 82% жирності. 200 грам за 209 гривень. Виготовлено у Франції, написано. Хто любить морозиво Рудь, по-перше, його виклали так гарненько. Ось оце ескімос 23 гривні, аж 42% знижки. Воно вже таке дороге, по 41, без акції виходить. І Рудь також полуниця 23. Ось воно полуниця, ось таке, також 23 гривні замість 41 гривні, написано аж 42% знижки, дивіться. Шоколад ось такий також, 32 гривні шоколад, фундук, 43% знижки. І ще вафельний стаканчик, пломбір просто. Пломбір ось оцей 23 гривні замість 40,99. Далі морозива Рудь, ваніль, полуниця, шоколад 23 гривні. І ескімос також ось оцей 32 гривні. І білий, ось вони, ескімос, такий і такий по 32 гривні. І київське ескімо, київське, також від Рудь. А, ось воно, київське, два види, по 24 гривні акція, аж 48% знижка. Оце у Рудь уже такі ціни. Ну воно таке більш натуральне, смачне морозиво дійсно.
Акції у відділі рибки. Ось оце ж там у них стоїть цінник головний, як реклама, що оселедець норвезький молодий на цьому тижні, отам він чищений без голови, коштує 13,90 замість 22,90. Така файна знижка саме на цей оселедець. І тут червоний цінник, також з 12 по 18, лосось, шматочки слабосолені за 53 гривні, 15% знижки. Так їх ціна 63 гривні. Так, в цьому відділі я акції не бачу. Ще зараз глянемо. І тут акція форель кусок охолоджений з 12 по 18, 52,90 замість 66,90, 20% знижка. Два види продукт, написано премія. Є ось такий з ікрою риби і копченою сьомгою. 45 гривень за 160 грам. І ще з креветочкою. Також за 45 гривень 160 грам. Премія з ікрою риби з сьомгою пастеризований. Так, по 44,99 замість 62. Невеличка знижка 10%. Мінтай, філе охолоджений, 400 грам від Норвен. Ціна 124 гривні. Тут ціна за 100 грам вказана. Креветочка ось така величезна, 49,90, 23% знижки. Написано 20-40 її величина. Далі. І ікра лососєва. Так, горбуші 120 грам. Де у нас тут 120 грам? Ось вона. Від Норвен коштує 349 гривень, це 44% знижки. От з такою кришечкою вона йде зручною. А так її ціна 629 гривень. Тут акції у відділі риби, хек в глазурі, до речі, 20,90, 17% знижки. Далі кальмар в глазурі, ні, оце кальмар, це точно, 26,99, 19% знижки, а це хек, 20, ну, майже 21 гривня. Далі краб свіжеморожений, ціна за 100 грам, ось він лежить, 74,90. І тунець, ось такий стейк, ціна за 100 грам 59,90. Вріда по 11,90, 22% знижки, замість 15,90. Також мінтай північноамериканський, такі невеличкі кусочки, до речі, 12,90, 23% знижки, замість 16,90, свіжеморожений. Акції у відділі м'яса, печінка яловича 7,99 з 12 по 18, аж 19% знижка, до речі. Зараз подивимось на курочку. Може, пізніше підійду, поки нічого не поставили. Повинно щось бути. О, свиняча грудинка охолоджена, гляньте, яка гарна. 17,90, 14% знижка, замість 21 гривні.
Тут у нас свинячий бекон з 11 по 17. Ось тут на свинячий бекон коштує 22,40 нарізаний, замість 24,90. Отут 18% знижка. Так, знижні ціни з 11 по 17 21,40 за свиняче яблучко з окосту охолоджене. Ось так воно виглядає близько. Камеру треба, да, отак краще. 21,40 замість 26,21. Знову свинячий кострець з окісту охолоджений 21,40 замість 26,79. 20% знижка. З 11 по 17 шніцель, свинячий окіст для шніцеля охолоджений 21,40 замість 26,21, 18% знижка. А то цінотижики з 12 по 18 свинячий окист без кістки. Ось так виглядає. Коштує 19,90, 11% знижки. Ще гарний вибір м'яса в сільпо, мені воно подобається. Фарш асорті, дивіться, 14% знижка. Ось такий асорті 17,90 замість 21 гривні з 12 по 18 саме цінотижики. І тут у них якась шашличний тиждень, <laughs> там реклама була, оце все буде на шашлик. Дивіться, акція, оцей свинячий маринований охолоджений з 11 по 17 22,90 замість 28, а там далі 19,90 шашлик зі свинини львівський, кулінарний. 19,90 ще ось такий соковитий, ну от наступний якось як в зелені, і селянський охолоджений 19, отут, знаєте, яка акція? Так він 19,90, акція, да, 19,90, а вже якщо більше 10 кг, то 29,90. Червоне неправильно там роздрукувалось просто. Ну і дивіться, який вибір великий м'яса в сільпо. Вирішила заглянути ще в цей холодильник. Тут також є акції. О, чевапчичі. Чевапчичі з беконом. Напівфабрикат м'ясний, посічений, охолоджений, 380 грам. Ось так вони в бекон як огорнуті, 95 гривень, ну 15% знижка. Це ціна за 380 грам. І ще ось такий, це у нас фарш зі свинини кулінарний, напівфабрикат, м'ясний рублений, охолоджений від премія. 450 грам за 75 гривень. Невеличка знижка, 11%. Що хочу показати, у них така позиція є. Я мало де таке бачу, от у них саме. Ось дивіться, у них таке сало бутербродне з чесноком. Ну, от перекручене сало через м'ясорубку просто і на хліб намазувати. З чесником 170 грам, 10,29. Файна ціна, 23% знижки. Тут 170 грам. Оце ціна за 170 грам 10,29.
Оце зранку є така продукція, її швидко розбирають. Ось тут як, ну, обрізки, скажімо, можна взяти там на суп, на щось, от гляньте, які гарні. Курячий бульйон, нижня частина, ось такий бульйон. За кілограм ціна 38,49. Ось оцей, тут упаковка 862 грами на 33 гривні. Далі є такі ніжки свинячі, у них дві ніжки зараз коштують 16 гривень. Ціна за кілограм 16,90. Дешевше, якось були по 20, по 21 гривні. Ніжки, мабуть, холодець рідко зараз варять. Ось тут у нас щось хвіст яловичий. За кілограм 119, 60 гривень за оцю. Тут ще є такі кістки. Покажу, може комусь треба, знаєте, собакам люди беруть, варять. Яловичі кістки з м'яса, вага 2 кілограми. Так, ціна за кілограм 15,99. От ціна за кілограм всього 16 гривень. А тут це у нас півень домашній бульйонний набір. Тут є шия, до речі. 39,99. От ціна за оцей набір виходить 14,72. Переходимо у відділ ковбасок. Так, тут ковбаса така ось вагова від м'ясна гільдія, королівська. Королівська з м'яса птиці. М'ясна гільдія. Ціна саме за... тут вона порційна, по 280 грам. Ціна за оцю порцію 80 гривень. Так, все правильно, 280 грам, 80 гривень. Ось ця королівська ковбаса. 16% знижка. Хамон. Хамон аргал ось такий. Тут у нас 250 грам, 300 гривень, знижка 16%. Ну, невелика знижка, але все ж таки 250 грам. Далі, тут у нас 21% знижки, самобранка, сосиски міні ось такі. Ой, гарненько виглядають. Варені міні-філейки, самобранка, перший сорт, 14,90 замість 18,90, 21% знижки. Далі в акції дитяча така ковбаска вищого сорту. Дитяча коштує 60 гривень замість 93 гривні. Це саме за оцю 350 грам. Тут такі ціннички, знаєте, не дуже видно, якось темнувато. Получається, що оця самобранка саме за оцю паличку ціна 60 гривень, за 350 гривень. Такі ось самобранка, краковецькі ковбаски напівкопчені вищого сорту, 22,90 ціна саме за 100 грам, 22% знижка на них. Це ціна за 100 грам. За кілограм 230 гривень, получається. Тут гарна знижка на оці ювілейні молочні сосиски, варені вищого сорту від ювілейний. Показую, як виглядають. За 300 грам ціна 60 гривень, тут аж 39% знижка. Ось, дивіться, 39%. А м'ясна гільдія, в проценті не написано, скільки знижка, але видно, що знижка майже 50%. Да? Так вони зараз коштують міні, оці з індичкою, 60 гривень, а коштували 112 гривень. З індичкою за 300 грам 60 гривень. М'ясна гільдія, сосиски з індичкою, також вищий сорт.
300 грам 60 гривень. Далі від Алани йде такі дніпровські ковбаски варені. Так, дніпровські, дивіться, які ковбаски варені. Це за 100 грам, ціна 29,90, 24% знижка. Ну, тут упаковочки йдуть десь по 400, по 500 грам. Ось такі вищого гатунку. Ковбаса лікарська від Ювілейний 400 грам за ціною 99 гривень, ціна за паличку, 17% знижка. І ось така молочна від Ювілейний також 99 гривень, ціна за 400 грам. Тут акція на слойку, буланжерія. Ой, файно виглядає, їх тільки повикладали гарячі. 32 гривні коштує, 20% знижка, а це буде по 18. Цінотижики, слойка буланжерії з м'ясом, ціна вказана за 100 грам 32 гривні. Тут акція в відділі кулінарії, так рідко бувають зараз акції, то раніше робили на ці салати. Тут гіози з яловичиною та свининою 29,90, 21% знижки по 15, замість 37,90. Це як по типу вареники, тільки вони такі більш маленькі, в соусі, а тісто солодке. Ось така цікава позиція, <laughs> дівчата мені розказали. Це відділ випічки. Тут також є акції свої. 20% знижка на таку ось булочка ватрушка з сиром та манго. Вона йде в такій упаковочці. Бачу, що соус манго полита. 28 гривень – це ціна за оцю, ну, вона тут 125 грам, за цю упаковочку. Замість 35 гривень. Ось така позиція. Булочка ватрушка з сиром та манго. Дуже люблю відділ <laughs> кулінарії в Сільпо. Торт 4 зустрічі, мінус 50% знижка з 12 по 18, 24,90, 250 гривень за кілограм. Ось такої величини ось тортик стоїть, дивіться. 4 зустрічі. Тут уже ціна 249 за кілограм, тут кіло 100 в цій упаковці 275 гривень. 4 зустрічі. Акцій багато в цьому відділі, покажу такі основні. Тістечко кошик з полуницею, файно виглядає, аж по-перше буде акція з полуницею 34,90. Це ціна вказана за оцей кошик цілий. Дивіться, не за 100 грам, класно. А тут взагалі 13,99, також за оцю трубочку з білковим кремом 45 грам, 14 гривень, 30% знижка. Далі, оце знову 4 зустрічі, це стоїть 24,90, дуже файно виглядає. Акції у молочному відділі, почну з цієї сметани яготинської 15% жирності. Тут іде в цьому стаканчику 300 грам. Так, срок придатності, дивіться, до 8.07, 9.06 зроблена, все дуже добре. 42 гривні ціна, 20% знижка на яготинську сметанку. Далі, із цікавого тут Біло, сир 5% жирності за ціною 68,99. Далі жирність 0% 65 гривень, 17% знижка. І 9% жирності, це по 350 грам біло запакований, 73 гривні ціна, от 21% знижки. Тут більша знижка на такі сирочки, знову таки від Яготинський, з ароматом з ванілі, 24 гривні, ось ця упаковочка 90 грам, 23% знижки. Мі-мі-мі 180 грам, 5% жиру, 37 гривень. І далі мі-мі-мі 9%, мімі-мілк, 9% жиру, 39, ну, 40 гривень за 185 грам, ось такий сирочок. І фані ванільний, тут дві штучки йде в упаковочці за 50 гривень, 100 грам коштує 50 гривень, 15% знижка. І гарна знижка на молокію, на сир молокія по 34% знижка, дійсно гарна. Так, 9 масова частка жиру, 9%, за 350 грам 65 гривень і 350 грам за 5% жиру 61 гривня, 350 грам. Йогурти молокія, є полуниця, є стиглий абрикос, є лісова ягода, пляшечка за 27 гривень 250 грам, там 1,4% жирності. Активія по 19,99, майже всі види за 100 грам 19,99. І 69,99 Актимель, оце за 4 штучки, ну 70 гривень за 4 штучки. Дольче по 25% знижка. Дольче є з аромат фрукти, полуниця, ананас, ну різноманітні тут види. Дольче 290 грам, всі по 30 гривень. Так, і тут іще дольче продовження є вишня, є ще ось така дольче, вишня, якісь різні види по 290 грам, також 30 гривень. Лактонія, а так, закваска, візьміть від їжі все 60 гривень, також 56,99 за 750 грам. І йогурт Лактонія 450 грам за 50 гривень, три види. Є полуничка, тут є з висівки з лаки, 450 грам за 50 гривень, 23% знижки. І з пробіотиками персик, також за 50 гривень. Знову акція від Яготинський, біфідо йогурт, 55 гривень, 26% знижка, 1,5% жирності. Цей біфідо йогурт, пляшечка 750 грам за 55 гривень. Кефір Яготинський в пляшечці 1% жиру, 43 гривні 850 грам. І кефір 2,5 жирності, також пляшечка йде 850 грам, 45,99, 32% знижки. Ось Данон 30% знижки на полуницю йогурт 260 грам, 28,99. Далі Данон персик також 28,99, 260 грам і вишня. Три види по 20, ну, по 29 гривень. Крем-сир вершковий кома 70 гривень 150 грам. Ось оцей Good Milk крем-чіз 150 грам 67 гривень. Далі преміалі, ось така філата, сир м'який, 45% жиру. Коштує 53 гривні, тут 160 грам. Від ферма сир бринза 35% жиру, 60 гривень, 30% знижка, 180 грам за 60 гривень. І 13% знижка, вершковий з травами, натюрелла, крем-сир з травами, 150 грам за 65,99. 17 знижено ціну на ось такий маскарпоне. Італійський 250 грам коштує 149 замість 219. Тут премія маскарпоне, знижечка 15%, 250 грам за 169. Далі ось такий сир, хто його відкрив, Лактіма Гауда, 130 грам за 63 гривні, 16% знижка. І нагадую, що селянське молоко пастеризоване 250 грам за 40 гривень, 2,5 жирності, 26% знижки. Отут файна ціна, дуже файна, на чорну карту візьму собі еспресо 124 гривні за 225 грам, 49% знижка. От мені подобається <laughs> ця кава. І 124 гривні кава Oriental від Ford, 225 грам, знижка 37%. Далі Nescafe Gold, кава сублімована 310 грам за 469 гривень, 24% знижка. І Нутелла, велика упаковка 825 грам з какао за 300 гривень. Далі ось таке молоко кокосове за 149 гривень, до речі, аж 42% знижка, це за літр. Вершки від Бурьонка 50 гривень за 500 грам, 10% жиру. І ось такі маленькі вершки 200 грам, просто наше, за 40 гривень, 33% знижки, але тут 20% знижка. Ой, жирність. Бельвіта печиво по 73 гривні 225 грам. І джафа. Джафа, ну, майже літр 950 грам, по 59,99. Получається, тут у нас грейпфрут, вишня і томат. Томат 54 гривні, 35% знижка від Джафа. Ну, тижики Сільпо, хочу показати цю поличку, тут такі знижки і цікава така продукція стоїть. 60% знижки на отакий напій солодкий, Джамі Майамі називається, з натуральними квітами, сода. Є полуничний смак, є смак манго. По 355 мл, два види по 30 гривень, дивіться, 60% знижка. Далі ось такі печиво для тирамісу, там є маскарпоне для тирамісу по акції, тут є печиво, воно коштує 70 гривень савоярді. А саме цікаве, що воно з полуничним смаком.
О, дуже смачно, мабуть, буде. 70 гривень замість 134. Ціна за 200 грам. Ось оцей савоярді, файна ціна 70 гривень. Так його багато поставили. Далі, наш сік, велика упаковка, майже 2 літри. Наш сік, це літр 930, томатний 96 гривень, 20% знижка. Далі 19% знижка на вишню, ну також майже 2 літри, 80 гривень. І яблуко наш сік 76 гривень, 19% знижка. Та вони в зручній упаковочці йдуть, тут все зручно. Ух ти, акція 25% знижка на Лавенбраун, пиво Original 0,5 пляшечка за 32 гривні, 25% знижка. Далі йде Туборг. Туборг пляшечка також 0,5 грін. Зручна така упаковка, можна на море взяти, ну, зручно відкривається. 32% знижки, пляшка 32 гривні коштує. Далі львівське 17,15. Гляньте, яка файна ціна, 21,99. 480 грам, не 500, ну 21,99. Далі тут стоять упаковки, але цін немає на великі ці. Далі по 45 гривень ось такий мармелад жувальний, Смайл, джелки, якось так, мармелад жувальний, привиди, 90 грам за 45 гривень. Ось такі привиди. Ну, тут вони різноманітні. Акція від премія ананас шматочки консервований, продукт із Таїланда в легкому сиропі 565 грам, ціна 80 гривень замість 90. Далі, оце написано тут просто ціна до 12 одиниць, якщо берете більше, то вже ціна буде 99 гривень. І ще такі ж кільця в легкому сиропі, тут шматочки, а тут кільця 565 грам, також із Таїланда, 79,99, ціна за 508, ну майже за 600 грам. Далі нац, ну про звичайний нац ось такий, 42 грами, 26 гривень замість 36,39. Хочу показати, яке тут бельгійське пиво, цікаве, біле, 45 гривень, ціна за пляшечку 0,33, 35% знижка. Далі ось така велика упаковка, Литва виготовляє майже 600 грам, не 500, а 568 грам за 55 гривень, замість 80 ось така пінта пива написано. Є також світле і є янтарне. От два види по, а це ні, світле дешевше, 49,99. Далі сімки в акції 120 грам за 30 гривень і сімки смажені солоні 120 грам за 30 гривень, замість 52 гривні. Томатна паста від премія 70 грам за 18 гривень, 21% знижки. Також горошок від премія з ключем, до речі, йде. Упаковочка 420 грам за 46 гривень.
Ось ці акції діють тільки з додатком Сільпо, але акція дійсно класна. Получається 70 гривень за велику упаковку 1,5 літра молоко 2,5 жиру від Бурьонка. 1,5 літри за 70 гривень, якщо у вас є додаток Сільпо. Або персики половинки за 99 гривень в сиропі замість 129 680 грам. Також томати мариновані від Ніжин 920 грам за 119 гривень замість 164. Це саме такі акції у них з додатком Сільпо. Я прийшла, подивилась якось акції на овочі, фрукти. Ну, вони є, тільки вони всі ті, які 2 дня будуть діяти, от з 12 по 13. Жовтий, наприклад, оцей томат буде коштувати 99 гривень, або на огірки також є акція по 65 гривень, але вони, ну, тільки по 13. Оцей огірок, що розібрали, 60 гривень, також тільки по 13. Тому на цьому свій випуск я буду закінчувати. В якому саме Сільпо я робила цей огляд, як завжди, адресу залишу в першому закріпленому коментарі. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. Пока!